Я образ твій зліпив із глини, чеснот добавив з голови, зачарувало ім'я, рими, мрійник минулої пори. Віддався силі мимоволі, тонув в забутих почуттях. Померли мрії, ніби хворі, вітри розвіють сірий прах, короткі фрази, бо останні, на жаль, немає вороття. Казав слова прості, банальні, такий наївний, як дитя. Лікує час усі хвороби, романтик, мрійник і поет не зрозумів смаки і моди, невчасним був його сонет.